Коли мене критикують, я значить, значить я щось не то роблю. От. Так що критика — це прогрес завжди. Хто з піарщиків хороший знає, то це, це краще не буває. От. Я хочу що подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Я хочу запросити вас всіх на прощальний концерт сьогодні. І я дуже, дуже й дуже був фанат Томаса групи Modern Talking. Я хочу подякувати Томасу Андерсу, подяк, Андерсу, подякувати йому, побажати від вас всіх, від себе особисто, саме головне здоров'я, творчої наснаги і яка от успіхів в творчості в особистому житті.
In dieser Show zu sein. Ich bin sehr gespannt <laughs> darauf.
Он действительно.
Und äh, ich bin heute sehr, ähm, ja, sehr positiv äh, hier nach Kiew gekommen. Ich habe nicht viel Zeit, ich muss morgen wieder äh, nach München. Aber ich freue mich äh, sehr darauf, heute hier zu sein und ähm, bin ganz sicher, dass es der Anfang von einer sehr guten Zusammenarbeit ist. Und ich freue mich auf meine Shows im nächsten Jahr.